Коли непробивне київське ППО з'явиться в містах-мільйонниках? Про це розповів речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Нас кинули.
За його словами, система української протиповітряної оборони не стоїть на місці. Підрозділи переводять з місця на місце. Загалом ситуація динамічна, а всі питання підсилення ППО у певних містах та місцях проговорюються з вищим військово-політичним керівництвом держави. Але ППО буде. Ми вже мали позитивні сигнали після саміту НАТО. Афішувати, що і коли, ми не будемо. А от коли заяви про щось робляться, то це щось уже у нас. Ось така комунікація, аби ворог не знав точної інформації, наголосив Ігнат.
Ну, нам ще дивитися, як читає сигнали Кремль, то у нас якби є інші справи. Насправді, ця публікація є в ряду інших публікацій західної преси, яка інколи викликає подив. Ну, тобто, якщо наші британські друзі готують 2000 спецпризначенців, то навіщо про це говорити? Справа в тому, що дії сил спеціальних операцій – це завжди таємниця, це завжди суперсекретність, оскільки завдання сил спеціальних операцій суперсекретні. Вони працюють лише по тим об'єктам, по тим цілям, які є надзвичайно цінні для командування. Це можуть бути або командування штаб флоту, або це можуть бути позиції оперативно-тактичних ракет, крилатих ракет, це можуть бути бази базування флоту і так далі. Тобто, насправді, сили спеціальних операцій – це стратегічний інструмент. То завжди кажуть, що є, наприклад, стратегічні ракети, є ракети оперативно-тактичні, а є сили спеціальних операцій, які можуть виконувати будь-які завдання і оперативного масштабу, і стратегічного масштабу. І якраз у України сили спеціальних операцій є тим стратегічним інструментом, який виконує ці завдання. Якщо, наприклад, можемо сказати, що України поки що немає далекобійних ракет, то у нас є сили спеціальних операцій. І те, що західна преса пише про це, я би сказав, що це все ж таки більш негативний момент, ніж позитивний, тому що ці сигнали, може, там Кремль і читає, але я думаю, що якраз для сил спеціальних операцій все ж таки краще готуватися до виконання завдань в Криму або на території Росії, все ж таки в атмосфері секретності.
Тобто ви не погоджуєтеся з тим, що таке повідомлення в західній пресі може бути, ну, свідомою, умовною якоюсь там інформаційною операцією, який показує і Кремлю, і простим росіянам, що глибинний народ з Крима з'їжджайте.
Ну, насправді, я не думаю, що Кремлю треба щось показувати чи натякати. Кремлю треба бити по пиці, треба виганяти його з Криму, треба знищити Чорноморський флот. І я впевнений, що сили спеціальних операцій наряду з ударами ракет українських ракет Storm Shadow, наприклад, які нам також поставили з Великої Британії, французьких «Скальп», можливо, американських «Атакамс», хоча, можливо, ми їх і не дочекаємося через позицію адміністрації Байдена, але сили спеціальних операцій точно будуть брати участь у знищенні Чорноморського флоту. І тут нам або подавати сигнали, або не подавати, нам немає різниці. Чорноморський флот в будь-якому разі має бути знищений, незалежно від того, що про це думає Кремль, що про це думають росіяни чи хтось інший на цій планеті.
Та і вся Росія мала би бути знищена, незалежно, що про це думають всі на цій планеті. Пане Михайле, тут ще така історія, оця от таємниця Чонгарського мосту. Був удар, цей удар зафіксували осінтери, він є на супутникових знімках. А Росія і російські воєнкори, вони грають в такий режим сніжинка. Що происходит? Нічого не происходит, не дивіться туди. І навіть Інститут вивчення війни відзначив, що це трошки змінена якась поведінка і в тих інструкціях, які давав Кремль для своїх воєнкорів, і в самих воєнкорів. Це про що може свідчити? Я собі як це бачу, що раз заперечують чи ігнорують, то удар був справді болючий.
Абсолютно вірно. Ну і тим більше, що Кремль взагалі міняє позицію і політику стосовно своїх воєнкорів, стосовно лідерів, скажімо так, громадської думки, того ж самого Стрілкова заарештовано, і над ним зараз проводиться слідство. Тобто Кремль намагається максимально обмежити інформацію, яка йде в інформаційний простір. Очевидно, що Кремль готується до затяжної війни, і в цій затяжній війні інформаційний простір має бути абсолютно захищений від іноземних чи шкідливих, як вважає Кремль, впливів. Тому ця інформація про Чонгарський міст, звісно, закрита для інформаційного простору Росії, оскільки, якщо порівняти ситуацію з мостом Керченським і мостом Чонгарським, то виходить, що Кремль не зміг забезпечити те, що вони обіцяли, а саме, ну, по-перше, вони обіцяли взагалі курортний сезон через альтернативні шляхи, як вони називають, нових територій, тобто окупованих територій. Вони повідомляли, що це абсолютно безпечний новий маршрут, яким можуть скористатися росіяни, які в умовах тимчасового обмеження руху по Керченському мосту можуть спокійно скористатися наземним коридором по окупованих територіях. Зараз це виглядає абсолютно не так. Ну, звісно, воно і зразу було не так, оскільки цей маршрут проходить фактично по зоні активних бойових дій, в зоні активного наступу українських військ, і тому все це не вкладалося в логіку розвитку ситуації, хоча, можливо, Путіну доповідали, що все під контролем, український контрнаступ захлинувся, тому можна спокійно обійтися альтернативним шляхом. Тобто, насправді, тут дійсно є намагання блокувати будь-які повідомлення негативні, будь-які повідомлення, особливо критично негативні, бо руйнація двох основних мостів, які забезпечують логістику окупованого Криму, звісно, це інформація надзвичайно негативна з точки зору довіри до кремлівського режиму і довіри до всієї інформації, яка взагалі зараз продукується і розповсюджується всередині Росії.
А ви, пане Михайле, думаєте, що глибинний російський народ, він якось все ще довіряє оцій інформації з офіційних російських джерел?
Ну, ніякого глибинного народу не існує, є холопи, які роблять вигляд, що вони довіряють. Тобто у них немає іншого виходу. Якщо вони не довіряли, вони би почали критично мислити і давно би вже знесли той режим, який над ними знаходиться. Але росіяни – це такий народ, яким подобається бути холопами і яким подобається, коли їм брешуть. Ну, українцям цього не зрозуміти, але навіть в Радянському Союзі такого не було. Я думаю, що Радянський Союз все-таки включав і інші нації, наприклад, українців, і українці задавали трошки інший тон в будь-якому разі, в будь-який час. А от росіяни їх сформували саме таким чином протягом століть, і вони не готові протидіяти цій брехні. Їм краще все-таки робити вигляд, що вони вірять. Ну, в принципі, як вони кажуть, барін знає, що робить, ми довіряємо цьому. Якщо він це робить, значить він знає, що робить. Наша справа маленька, ми маленькі люди, і тому ми не будемо навіть намагатися розібратися, що ж відбувається. Якщо телевізор каже, що все нормально, значить все нормально.